Мене звати Джана Ортега і це інтерв'ю з автозаповненням. Я дуже схвильована. Люблю реквізит. Джана Ортега. Джана Ортега пов'язана з Джиною Родрігес? На жаль, ні. Люди можуть питати, чи не пов'язана я з Джиною, бо я граю її молодшу версію в Діве Джейн. Це була одна з моїх перших робіт. Гадаю, що людям подобається бачити акторів, які пов'язані між собою в проєктах, і що вони також пов'язані в житті. Такий цікавий факт. Дженна Ортега грає. Венстей Адамс, це я і роблю. Я ніколи не грала когось, кого вже раніше зображували, а особливо так бездоганно дивно робити щось, коли люди вже створили очікування та ідеї, і все одно спробувати зробити щось інше, що не відходить надто далеко від образу, але водночас переносить її в інший світ. Це відповідально. Джена, Ортега, Терези саме так, і це все, що я можу сказати. Я мало розбираюсь в гороскопах. Але живучи, велей, мені сказали ти точно терези. Бо ми, мабуть, справді не рішучі. Я теж. Дженна Ортега та Медді, друзі. Я припускаю, що вони запитують про красиве дивовижне ангельське обличчя Меді Зіглер. І відповідь так. Вона одна з моїх найкращих подруг. Ми миттєво зійшлись. Пару років тому ми знялись у фільмі «Фоллаут». Я відчуваю наче меді, і я це одна людина в різних тілах. Вона така дивачка, я теж дивачка яка проводила розтини на маленьких тваринах в дитинстві, на маленьких мертвих ящірках, яких знаходила на задньому дворі. А вона дивна в тому, як вона перевтілюється, рухається, чи кривляє обличчя. У неї завжди все вчасно. Її гумор дуже недооцінений. Вона мене веселить. Ми чудово проводимо час. Джена Ортега. Кого грає Джена Ортега у серіалі Ти? Я граю Еллі. І вона неприємна, завжди лізе у справи Джо. Безумовно, Лос-Анджелес старва. Вона дуже творча, своєрідна мисткиня. Вона б стала хорошою режисеркою. Джена Ортега сама виконує трюки. Так обожнюю це. Постановники трюків дуже хвилюються за мене. Я впаду на підлогу, стрибну зі стіни, їхатиму автівкою зі швидкістю 100 миль на годину з гальмами, якими ніколи не користувалась. Чому Дженна Ортега в Новій Зеландії? На зніманнях фільму Ікс. Я була там близько трьох місяців лише на північному острові. Ми знімали у Веллінгтоні. Мені сподобалось, я б навіть туди переїхала. Мені подобається, як вони цінують свою культуру, народ Маорі і як вони свідомо бережуть його. Наймиліші люди, яких я коли-небудь зустрічала. З деякими я навіть досі спілкуюсь. Чи вижила Дженна Ортега в Ікс? Фільм давно вийшов. Мені вистрілили в голову. Мені довелось лежати в кутку мертвою з гримом на обличчі, через який я порізалась. Було смішно. Коли я зустріла Тіма Бартона на Кастингу Венздей, я тільки завершила ікс на мені була сценючна кров і гліцерин у волосі, величезний поріз на обличчі, і я не спала більше доби. Я підключилась у Зумі і він розсміявся. І мене це розсмішило. Думаю, це було мило. Який вигляд має Дженна Ортега зараз? Наче Майкл Кейн. В костюмі Дженни Ортеги, Дженни Ортега. Перший фільм Дженни Ортеги. Це фільм після з Марсією Гейхарден. І вона грає бібліотекарку самогубцю яка їде до Коста Ріки і закохується там у чоловіка, у якого є донька. І я. Граю, доньку, це мій перший раз на знімальному майданчику. Там я вчила, хто такий гафер і що таке Діпі, і що означає цей кольоровий скотч, який вони клеять на підлогу. Треба встати туди, що треба зробити. Я була як губка, все було вперше. Що у Джене Ортеги. Якщо чесно, це так хвилююче. Вже хочу дізнатись. Новий фільм Дженни Ортеги. Це або фільм, у якому я знялася пару місяців тому під назвою Kind», з Тобі Волесом, Беном Фостером, Томом Лі Джонсоном або друга частина перезапуску франшизи Крик. Крик 6». Я це називаю крик о Він вийде в березні наступного року. Що зараз робить Джена Ортега? Даю інтерв'ю. Це я зараз роблю. Щойно завершила знімання фільму в Атланті Дівчина Міллера. А тепер просуваю цей серіал від Нетфлікс Венсдей. О, це жорстокий світ. Як Дженна Ортега. Як справи у Дженни Ортеги? Давно ніхто не питав. Це я щойно назвала себе цим. Чесно кажучи, я в кращому становищі, ніж на початку цього року, і це чудове відчуття. Цього року я знімалась в проєктах, які запали мені в серце, тож мені дуже пощастило. Це великий привілей. Як. Познайомитись День з Дженою Ортегою. Я скоро їду на комікон інтерв'ю, ймовірно, вийде пізніше, але я багато гуляю. Можливо, я буду на вулиці. Як Джена Ортега стала акторкою. Я благала маму руками. Перше я сказала про це у шість років. Мої батьки сказали у жодному разі. Одного разу мама подарувала мені книгу з монологами, щоб заспокоїти мене. Типу, тримай, грай, і я зіграла для неї драматичний монолог, де я істерично плакала, і вона не зрозуміла, звідки це і про що я кажу. Це з твоєї книги монологів, те, що ти й сказала мені робити. Вона попросила зіграти ще раз. Виклала у свій Фейсбук і написала маленька королева драми. А її шкільний друг спілкувався з кастинг директором. Зараз мені 20 років, і я займаюся цим більше половини життя. Скільки років було Дженні Ортезі у житті Гарлі? 12 років хочеться сказати. Завершила в 16. Я вже й забула про це. Щодня я відчуваю себе іншою людиною, але кожні два роки відбувається сильне зрушення. Мої друзі помічають, як змінюється музичний смак, стиль одягу. Який зріст? у Дженни Ортеги? Метр 93. У мене голова в хмарах, але взагалі метр 55. або, можливо, трішки нижче. Гадаю, так, це мій зріст. Так я відповідаю. Джена Ортега веган. Я була веганкою дуже довго, але перестала бути веганкою, коли поїхала до Румунії на знімання «Венздей». тому що їжа там зовсім інша, і гадаю, що мені не вистачало необхідних елементів. Тому я почала їсти рибу. Зараз я пескетеріанка. Джена Ортега вміє співати погано. Я співала в проєктах раніше. Мені приємно співати. Але я б ніколи не вибрала кар'єру співачки, можливо, композитора випускати неоальбоми або щось схоже на ембієнт. Чи вміє Дженна Ортега грати на віолончелі? Я навчилась грати на ній для Венздей. Я почала вчитись десь за два місяці до знімань. Я не змогла б зіграти зараз, бо знімалась далеко від дому. Але я хотіла б продовжувати вчитись грати. Неймовірно поважаю тих, хто грає на віолончелі. Це справді просто дивовижний інструмент. Чи вміє Джена Ортега танцювати? Якщо буде потрібно, я не проти. Гарно провести час. Люблю потанцювати, люблю вийти кудись і потанцювати з друзями. І як та, хто любить музику, я думаю, що в музиці можна знайти стільки всього, ти багато дізнаєшся і не тільки про свій смак, чи як далеко ти готовий зайти, а також про інші культури, що відчуваються в інших країнах. Дженна Ортега, донька Кенні Ортеги. Ми з Кенні говорили про це. Ми познайомились на одному заході пару років тому. Кенні Ортега, неймовірно успішний хореограф і режисер, і дуже відомий на музичній сцені. Я б з ним поріднилась. Ми інколи жартуємо, що він міг би бути моїм кузеном або дядьком, але ми бачились лише раз, тому дивно називати незнайомця дядьком. Безумовно, мій улюблений вид інтерв'ю. Дякую, що ставили інколи дивні. А інколи прості запитання. Дякую, що переглянули це відео. Не забудьте поширити його друзям та підписатись на канал. І залишити коментар та поставити вподобайку. А ще підтримайте проєкт мова на Патреоні.